Іван запитує: доброго вечора, пане мер, як прокоментуєте скандал, який стався в селі Камінне, де люди хочуть зняти старосту села за пияцтво, лиш не говоріть, най люди збирають підписи і так далі. Вже всі в Кам'яні та найближчих селах знають, що пан староста любить заходити в запій і на робочому місці його немає. А також староста дуже часто проводить час з паном Федоровим і, і різними алкогольними напоями в робочий час. Кожна поїздка Федорова в село Кам'яне закінчується походом в найближче кафе. Хоче, хочете, можемо дати вам докази, але анонімно. Написав так пан Іван, чи або так користувач, який підписався паном Іваном.
Ну, дивіться, ця дискусія ще триває від моменту призначення старости, коли село поділилося ну, майже по половині, трохи більше за старосту голосували на громадських слуханнях, тому mm. цей конфлікт, він далі продовжується. Перевіримо ці факти, тобто ну, будь-які такі факти повинна бути перевірка. Щодо пана Віталія Федорова, то я тут впевнений в ньому на сто відсотків, тобто пан Віталій не має часу, коли там тільки по камінах їздити та бути в селі. І, ну, вважаю, що це неправдива інформація. Але перевіримо факти про старосту обов'язково. Вже, я вже призначив комісію, яка має перевірити ці наявні факти. А щодо підписів, ну, це право громади. Тобто так як за старосту підписувалося щонайменше двадцять п'ять відсотків громади, тобто були підписи, потім були громадські слухання. Так само, якщо є незадоволеність, потрібно ну, певну процедуру витримати і дати підписи на розгляд сесії міської ради. Бо, нагадую, староста по закону е, подається кандидатура на сесію міської ради, сесія міської ради визначається вже, хто староста в селі.